I pledge that I will serve you with integrity and humility, and I will work day in, day out to deliver for the British people.
Я обіцяю служити вам чесно і скромно та день у день працювати на користь британського народу.
Ріші Сунак стане наступним прем'єр-міністром Великої Британії. Він виграв перегони за лідерство в консервативній партії, набравши потрібну кількість голосів. Сунак – колишній міністр фінансів. Він замінить Ліз Трасс, яка пропрацювала прем'єром усього лише сорок чотири дні.
Until a successor has been chosen. Thank you.
The United Kingdom is a great country, but there is no doubt we face a profound economic challenge.
Сполучене Королівство – велика країна, але, безперечно, ми стикаємось із серйозними економічними проблемами. Зараз нам потрібна стабільність та єдність, і я зроблю своїм пріоритетом об'єднання нашої партії та нашої країни.
We now need stability and unity, and I will make it my
Головним суперником Сунака була лідер Палати громад Пенні Мордонт. Однак вона не змогла набрати потрібної кількості голосів у парламенті, щоб винести голосування за його межі. Ще одним суперником Сунака міг стати Борис Джонсон. Проте перед голосуванням він зняв свою кандидатуру, сказавши, що більше не може об'єднати партію під своїм керівництвом. За Джонсона Сунак був міністром фінансів. Це був період, коли економіці завдала шкоди глобальна криза в галузі охорони здоров'я. Мультимільйонер і колишній голова гедж-фонду сорокадворічний Ріші Сунак – один із найзаможніших політиків Вестмінстеру. Він стане першим британським лідером-індуїстом, а також наймолодшим прем'єром більш ніж за двісті років. Виступаючи перед консервативними законодавцями, він пообіцяв зробити пріоритетом економічну стабільність, однак це завдання непросте. Як очікують, щоб відновити фінансову репутацію Великої Британії, він почне різко зменшувати видатки. Зараз країна сповзає в рецесію, спричинену зростанням цін на енергію та харчові продукти. У самій консервативній партії ще існує розкол з ідеологічних мотивів, а суспільство дедалі більше невдоволене політиками, які не можуть домовитися.